Мої вітання. Вчора я натрапив на дискусію, яка велась в мережі Facebook щодо майбутнього Києво-Печерської лаври. Майбутнього, у якому уже немає РПЦ, але є кості святих Російської православної церкви, так звані мощі святих РПЦ. Що з ними робити? От вони собі міркували, чи їх залишити так, як вони є, на тих почесних місцях, чи їх перепоховати на цвинтарі згідно християнських православних традицій. От в таких площинах вони міркували. Ну, що я можу сказати? Рабську свідомість із раба видавати важко, практично нереально. Реально, але за дуже тривалий час треба багато роботи робити із тими людьми з рабською свідомістю. Я вам міг би від себе дещо сказати, але не хочу нариватися на чергові звинувачення, що я якісь такі дуже суперрадикальні, мої якісь там погляди, якісь там ультра-ультра якісь. Я скажу просто таку вам простеньку, коротеньку історію розповім. Був такий колись Рудольф Гес. Герой Першої світової війни, потім разом з Гітлером займався громадськими справами, потім разом з ним сидів в одній камері, і він йому, до речі, записував, Гітлер читав, а Гес записував книгу цю «Майн Кампф. Моя боротьба». Потім, коли Гітлер дорвався до влади в Німеччині, він поставив Рудольфа Геса офіційно третьою людиною в державі, а не офіційно другою людиною в державі. Потім таємничим чином і за нез'ясованих обставин він в травні 1941 року вилетів літаком в Англію без дозволу Гітлера. Ну, теоретично, найімовірніша версія така, щоб попередити Англію про майбутній напад Німеччини на Радянський Союз. Він там відсидів, був затриманий в Англії. І потім, коли був Нюрнберзький процес, його на Нюрнберзькому процесі засудили, і він сидів аж до 1987 році. Йому вже було 92 чи 93 роки, наглядачі змучили вже чекати, коли він нарешті помре, і забили його, задушили його каблем від електропроводки. Задушили його і поховали. Поховали його в Німеччині, і щороку в день смерті Рудольфа Геса на могилу приходили родина та симпатики його політичної діяльності. Там один раз на рік проводили якийсь там коротенький мітинг, ну і так було щороку. Але в 2011 році, це вже минулося які 11 і 13, 24 роки, Рудольф Гес нормально полежав під землею. Влада Німеччини, вона побачила в тому загрозу відродження якихось певних ідеологій, які були в німецькій державі минулого. І тому викопала труп Рудольфа Геса, спалила його в крематорії і викинула в море.
Для чого це робилося? Для того, щоб побороти, подолати оцей культ Рудольфа Геса. Для того, щоб упередити відродження нацизму. Хочу повідомити, може, для когось це новина, але оці святі Російської православної церкви — це є отакі самі культові особи. І вони тут є утверджуючими русского духа, русского мира. І несуть таку саму ідеологію, як і Рудольф Гес. Нагадую, що Німеччина – це ультрадемократична, ультраліберальна держава з абсолютною толерантністю до ЛГБТ, всяких там чорношкірих, жовтошкірих і до всіх-всіх можливих. Тобто той спосіб, який вони вирішили питання з Рудольфом Гесом, є абсолютно супердемократичним. Тому я не розумію, чому не можна зробити так само і з тими костями тих москалів. Є святі РПЦ, взяли їх, спалили і викинули в море. Так само, як це зробили з костями Рудольфа Геса. Панове українці, шануємо себе. Як не знаємо, як робити, то подивімося на приклади в інших державах, як інші держави зробили. Зробімо так. Знищимо оцей спадок русского мира. Слава Україні!